Друзі, привіт! Сьогодні приготуємо курячі ніжки одним з моїх найулюбленіших способів. Розпочинаємо! Змащуємо сковороду олією, розігріваємо і викладаємо курячі ніжки. Будемо їх смажити по 2 хвилини з кожного боку. А поки не гаємо часу і наріжемо цибулю півкільцями. Перегортаємо ніжки на другий бік і смажимо ще 2-3 хвилини. А поки в нас є час, щоб зробити дуже смачний соус, наливаємо гарячу воду. Сюди ж відправимо 4 столові ложки сметани. Також половину столової ложки борошна. На цьому етапі потрібно перемішати добре все вінчиком, щоб борошно не взялося комками. Додаємо до соусу 1 чайну ложку паприки, чайну ложку часнику, перець за смаком. Сіль також за смаком, я на цю порцію беру 1 чайну ложку. І знову перемішуємо всі компоненти вінчиком. Після того, як ніжки у нас підсмажились трохи з обох боків, додаю до них цибулю і смажу все разом. Друзі, а якщо вам подобаються мої відео, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Цибулю на сковороді смажу десь 2-3 хвилини і додаю наш сметанковий соус. Далі я накриваю кришкою, роблю маленький вогонь і тушкую 20 хвилин. Наша смачна ароматна страва, а головне, що в наш час дуже важливо бюджетна, готова. У такий спосіб можна приготувати будь-які частини курки – крильця, стегна, філе. Наприклад, я більше люблю стегна, а мій чоловік просто в захваті від ніжок. Ця страва чудово пасує до будь-якого гарніру. На цьому в мене все на сьогодні. Дякую вам за перегляд. Смачного!